Ситуація на Запорізькій АЕС – топ-тема для мешканців Запоріжжя та області. Аби розвіяти міфи та відповісти на нагальні питання, компанія «Метінвест» організувала зустріч працівників запорізьких підприємств із фахівцем з цивільного захисту. Частина металургів була на онлайн-зв'язку. Перше і найголовніше питання – де брати актуальну інформацію про ЗАЕС та радіаційний фон.
Актуальна інформація може надходити з державних джерел, з офіційних інтернет-сайтів, фейсбук-сторінок державних органів виконавчої влади, місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
Як би банально не звучало, але головне – не панікувати, адже це ворогу тільки на руку.
Практичні дії у масштабі відпрацьовані, всі механізми, які повинні задіюватися, дієві, перевірено відповідні плани. Взагалі підстав для поширення панічних настроїв або е, якихось, е, скажімо так, невиважених рухів з боку населення немає.
Навіть якщо росіяни таки вчинять теракт на ЗАЕС, наслідки не будуть такими страшними. Радіус зони евакуації становитиме не більше п'ятдесяти кілометрів. Але це відбудеться тільки якщо станція знову почне працювати наповну. Бо ж зараз п'ять із шести реакторів у стані холодного зупину і один в гарячому.
Це максимальний прогнозований сценарій негативний, який спрацьовує у разі наявності великої кількості викиду і е, утворення радіоактивного пилу, який потрапляє у атмосферу у вигляді хмар. Такого у нашому випадку не може відбутися виключно за фізичних підстав. Тобто немає кількості енергії, немає кількості речовини, яка дозволить виникнути таким хмарам.
А коли ж тоді приймати йодид калію?
Будь-які заходи з йодної профілактики населення можливо виконувати виключно лише після оголошення відповідними органами державної влади.
За півгодини зустрічі працівники запорізьких підприємств Метінвесту отримали максимум відповідей на свої питання та корисної інформації.
Хочу зазначити, що підприємство щорічно з періодичністю, передбаченою планами реагування, проводить відпрацювання в цехах, на дільницях заходів цивільного захисту. Відчувається, скажімо так, загальний рівень компетентності працівників підприємства.